Всім привіт! Давайте приготуємо стейк зі свинини. Цікавий факт про свиню.
Свиня! Свиню придумали козаки.
Робимо отвори вилкою. Так м'ясо швидше замаринується. Ріжемо апельсин, лимон. Будемо маринувати соками фруктів. Наріжемо часничку. Духмяний перець роздавимо ножиком. Файно посолимо. Пару капель соєвого. Свинка також любить масаж. Хай відпочине годинку. На гарнір зваримо картоплю. Часничку багато не буває. Візьмемо петрушку, кріп. Все в одну тарілку, солимо і лиємо олію. Починаємо смажити м'ясо. По 2 хвилини з кожної сторони. Ну яка краса! Потім заливаємо водою і накриваємо кришкою. На гарячу картоплю кладемо зелень. Аромат просто.
Magic.
Нарізаємо і насолоджуємось.